При Бродівській центральній міській лікарні створено таке маленьке реабілітаційне відділення. Створенню даного відділення посприяла USAID, де було виділено обладнання, яке ви бачили сьогодні в нашому медичному закладі. Є сформований штат, в який входить реабілітолог, ерготерапевт, відповідно психотерапевт і психолог. І є сестричка, яка проводить лікувальну фізкультуру.
Хочемо вас познайомити з нашим відділенням, розказати коротко, які в нас є послуги. Отож, послуги ми надаємо для військовослужбовців і пацієнтам, які перебувають на лікуванні у лікарні. Наше відділення працює вже півроку, і за цей час ми прийняли 750 пацієнтів на сьогоднішній день. Багато випадків є успішними, зокрема військовослужбовці, які перебувають на віддалених етапах реабілітації. Ми їх готуємо фактично до того, що вони вже повністю стають функціональними. Також віддалені інсульти, розробки рук, ніг, моторика, нарощення силової маси – це все фактично робимо ми. В першу чергу до нас звертаються з бойовою травмою, наслідками перенесеного інсульту, різні ортопедичні проблеми, в тому числі переломи, порушення постави за скеруванням лікаря, якщо пацієнт лежить у лікарні. Використовуємо доказові методи реабілітації, працюємо лише на основі реальних доказів, використовуємо мануальну терапію, масажі, також використовуємо іголкотерапію, і баночну терапію, і флосинг, тобто це є доказові сучасні методи, блейдингова терапія, це робота з шрамами, рубцями, особливо у військовослужбовців, дуже багато рубців, шрамів. Ми це все розпрацьовуємо. Для діток також у нас тут є певні умови, це фітбол, кушетка, ми робимо масажик, якщо потрібно, також працюємо на фітболах, робимо лікувальну гімнастику, використовуємо високоінтенсивне інтервальне тренування, в тому числі і використання платформи Procedos, це є 3D-тренування. Також у нас є бігова доріжка, велотренажер, апарат МБТ. Тут ми виконуємо різні вправи для верхніх і нижніх кінцівок для зміцнення м'язів. Також у нас є віброплатформа, яка покращує обмін речовин, запускає роботу м'язів, якщо пацієнт тривалий час перебував у ліжковому режимі. Маємо в доступі також бруси, тобто для відновлення навичків ходьби. Також багато додаткових засобів для пересування, це є милиці, рама трапеція, різноопорні палиці.
Тут деяких ще нам приладь потрібно. В принципі, ми над цим працюємо. Я думаю, що ближчим часом ми зробимо. Якщо все дасть гаразд і буде все нормально протікати, то ми плануємо з часом зробити все-таки реабілітацію стаціонарну, бо ми бачимо сьогодні, що це потрібно, бо ми бачимо за короткий такий термін є певний ефект, були які люди, які не могли ходити, тут попрацювали над ними і, в принципі, є позитивний результат. Я хочу як керівник подякувати тій команді, яка тут сьогодні працює, і я все-таки бачу розвиток реабілітації.
На даний момент відділення наше розвивається, ми в процесі розвитку, навчаємося. З кожним днем ми стаємо кращими.